Близько десяти тисяч людей займаються у концерні Volkswagen різними дослідженнями і розробками. Вони конструюють нові моделі трансмісії, удосконалюють двигуни. Насамперед для того, щоб автомобілі стали більш економними й екологічними. Усі ці дослідження обходяться Volkswagen в кругленьку суму. Найбільший автомобільний концерн у Європі щорічно витрачає на розробки майже вісім з половиною мільярдів євро. Це абсолютний рекорд. На другому місці корейська компанія Samsung, там виділяють на дослідження понад сім з половиною мільярдів. Завершує трійку відомий швейцарський фармацевтичний концерн Roche, йдеться про суму сім цілих чотири десятих мільярда євро. Якщо ж говорити в цілому, то останнім часом німецькі компанії стали більше грошей виділяти на наукові розробки. Цьогоріч в це інвестували на дванадцять відсотків більше, ніж минулого року. При цьому підприємці йдуть на ризик, адже затрати на дорогі дослідження можуть окупити себе лише через кілька років.